Доброго дня. Ви хочете в Європу? А чому ви не хочете в Європу? Тому що ви не жили в Європі, і ви туди ніколи не потрапите. Крапка.
Євромайдан.
Холодно? Ну, холодно, ну и что? Что, 200 гривен? Нет, не дали. Но предлагали завтра в 11 часов потолкаться с милицией возле администрации президента. Я говорю, а что нам девушки нужны? Я говорю, а что девушки? Я говорю, что кроме девушек некому? Ну, а милиция девушек не бьет. Я говорю, вы уверены? <laughs> Да. Какие-то нанимали от имени какой-то одной из трех оппозиционных сил. Я какой не признали.
А це Андрій Годованець.
Так, він самий. Так там інші учасники Майдану.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Скільки? Вон, навколо.
У мене замовлення від прес-служби ТВі.
Скандального
Від прес-служби ТВі? Ага, навіть так. Так вони мене бачать кожен день. Яке там замовлення може бути?
Ми тікаємо. Що він робить, Владік? Забери його.
Він компромат збирає.
Він слідкує за обличчям. Мужчина, що ви робите? Мужчина?
А це точно від каналу ТВ чи від прес-служби СБУ? Я уточнюю, щоб...
Подивись на мене в об'єктив так, ніби ти отримав компенсацію від тітушка і не забув поділитися з громадським.
Цель вашего протеста. Против чего вы протестуете? Коротко расскажите вообще о вашем намерении.
Я не протестую ні проти чого, я виступаю за. Я виступаю за європейську інтеграцію.
Привіт, Мустафа.
Що він літає над Майданом.
Ми в різних комбінаціях фотографуємося.
Що схожі, правда? Брати Майдану. До речі, вже не перший раз ми на Майдану.
Так, вже трошки
досвід, спільний досвід, сімейний.
Скажи, будь ласка, Мирослава, тебе не звільнять за CTV як редакторку з каналу «Бізнес»?
А що ти провокативні питання ставиш?
Дай Боже, стане професійним революціонером.
Що, дай Боже? Дай Боже.
Безробітні – це професійні революціонери. А революція – це тисячі вакансій.
Ти візьмеш мене до себе додому жити? Якщо мене звільнять?
Тут, на Майдані.
А ти, Бодя, візьмеш мене жити до себе?
На Майдані, в наметі, ти себе уявляєш.
Ти ні? Ну то ніяких звільнень, давай, щоб без цього.
Ну ти Пінчуку скажи це.
Поки в тебе там були мої реки, я нічого про Пінчука не скажу.
Отака у нас свобода преси і самоцензура. Дзиндзя, президент Речі Посполитой.
Пацани, а ви звідки?
Свої журналісти.
Там всі платять, блядь, везде.
Що?
Ми прийшли на Майдан, а там всім платять гроші.
Серйозно?
Да, ви не звідти?
Це брехня.
Та яка брехня, хлопці вам теж платять.
Серйозно? Вам заплатили?
Да.
Да? Покажете? Скільки заплатили?
Нам не заплатили, нас відправили, хлопці.
Хто відправив?
Нам сказали, якщо вас не відправ...
До нас? До нас, щоб ми дали грошей?
Якщо ви не підете, то ми вас знайдемо. От нам хорошо так сказали?
Це сказали?
Хто це сказав? Не провокуй. Добре? Бо зараз визовемо міліцію на тебе, добре? Іди, от метро, іди.
Ви, наверное,
Добре?
Як тебе звати?
Іди.
теж свої, да?
Як тебе звати?
Не важно, як мене звати.
Ти ж п'яний.
Як це не важно?
П'яний, хлопці, які я не є, в мене є свобода слова, понімаєте, хлопці?
Іди, будь ласка.
Ну я йду далі, я розумію, Євросоюз, все правильно, вам гроші платять, ви, блядь, своє право і стоїте.
Молодець.
Душі падають навзніч увечір, плита гробова, де притінь імла.
Нам потрібні будуть люди, які будуть чергувати, люди, які будуть охороняти просто правопорядок, ну, поміж собою, щоб не було бруду, щоб не було п'яних і так далі. Точка збору волонтерів біля стели, там написано «Збор волонтерів». За це відповідає мій колега Єгор Соболєв. Я на цьому закінчую і передаю йому слово. Дякую вам ще раз, що прийшли. Ми стоїмо тут. Дякую ще раз.
Головна європейська практика – це як робити, а політики, посадовці, менеджери є просто виконавцями цієї волі. Тому усі, хто хоче допомагати, ви всі вже допомагаєте своїй присутності тут, але хто хоче зробити більше, підходьте під стелу, там є стіл, де ми записуємо людей. Так само приходьте, записуйтеся для того, щоб ми координували спільну діяльність. І останнє хотів розповісти історію. Я сьогодні волею долі опинився в черкаському селі ненадовго, і там юнаки збирали яйця. Я кажу, а чому яйця? Вони кажуть, ну як, на підтримку Євромайдану. Я кажу, не зрозумів. Ну вони кажуть, ну як, ну у влади їх не вистачає. І ми хочемо подарувати.
Тривалість життя чоловіків 73. І туди чим далі на захід, тривалість життя все більше і більше.
Григорій Жигалов. 1+1. Ольга Токарюк. Наталя Гуменюк. Саме так, як ми. Леся Ганжа. Сьогодні, скоро, завжди, на всіх майданах країни.
Це люди, які прийшли з першої ночі і запалили серця інших, простоявши в холоді тоді.
Сотня є, і це добре, має бути 200.
Взятися за руки, я не знаю, стати якимось колом, наші паспорти там шенгенськими візами у кого є.
Думаю, що наше головне завдання не виступати зараз, а просто збиратися.
Це вже той стакан налив.
Чесно, я абсолютно, ну, мені це просто було неприємно.
Мустафа, поджигай!
Зарплати не дають. От і все. Обіцяли вчора дати, а